І ось майже ціле літо у мене широколиста гортензія хлорозить. І вже два рази я її підливала хелат заліза, і все одно хвороба не проходить. І ось третій раз я взяла півтора мілілітра ортофосфорної кислоти на десять літрів, а потім хелат заліза також десять літрів. І вона почала зеленіти. А це на третій день вона зеленіє, ось видно, як відростають. Вірніше, не як відростають, а вже почали мінятися верхні листочки. Ось покажу через декілька днів ще її. І ось так вона виглядає через тиждень після мого підживлення. І я вам хочу сказати, що на більшості пагонів дуже зелені стали листочки. А ось один пагін як був таким жовтим, з такими прожилками зеленими, так він майже не відновився. Ну, дуже повільно відновлюється. Я вже не знаю, що з ним робити, з цим кущем, з цією гортензією. Чи можливо її взагалі вилікувати. Ще в мене такого, чесно кажучи, і не було. Чи це вплинула е, зимівля? І я в цьому році відновила всі е, старі пагони, я вирізала. І цей кущ у мене повністю омоложений. Ось такі у мене тут всі-всі молоді пагони. Чи, можливо, вона у мене загущена ще як варіант? Я думаю. Навіть не знаю. Жаль буде, якщо вона за зиму не окріпне і так, і так в зиму і війде. Тому що в цьому році вона в мене не цвіла, так як це в мене однократного цвітіння гортензія. Буде дуже жаль, якщо вона ще й цю зиму погано перезимує. Так що, друзі, дуже прошу допомоги.
Бо я ще такий гортензієвод початківець. Це в мене тільки-тільки в цьому році, вірніше, в минулому році я посадила. Ну, цей кущ у мене вже чотири роки. І ось так він себе в цьому році поводить. Дуже жаль. Прошу допомоги, мої друзі.